Всім привіт! Знімаємо з моєю сестрою базовий мінімум або <laughs> версія сімейна, версія про батьків.
Розкішний максимум.
У нас 10 років різниця. Подивимось зараз, хто що думає. І так, Настя, перша. Коли не дуже добре себе почуваєш, але, в принципі, нормально, відпроситися і тебе реально залишають вдома і не заставляють йти в школу.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум був мій час плюс 40, ангіна, іди про чай і в школу.
Можеш піти в школу, заразити півкласа з карамбовірусом і вообще.
Про це ніхто не думав тоді. Ну, контрольна зона.
Ну, тоді не існувало карамбовіруса.
Но ангіна існувала. Ладно, давай, твоє.
Коли розбив щось, підійти до батьків і сказати про це, і вони тобі нічого не скажуть, скажуть на щастя.
Угу. Базовий мінімум.
Базовий мінімум, але в мене дуже багато друзів такого стрималося. А, і я теж боялась колись.
Ні. Да, ну нам ніколи нічого не кажуть за таке, це ж просто річ. Батьки просто у нас теж не самі охайні. <laughs> Так, окей. Приводити друзів на ночівлю і самому ходити до когось на ночівлю.
Перше базовий мінімум, друге розкішний максимум.
Те саме. Перше базовий мінімум, друге розкішний максимум.
<laughs> Ну, я не люблю просто.
Батьки завжди дозволяють приводити, але ніколи не можна було ходити ні до кого.
Всегда, хоч, типа, кого попало. Я даже не питала.
Да?
Ну, типу, от мені, в принципі, можна, але я не люблю, мені подобається сюди, типу.
Я хотіла, мені не подобалося. Не, в смысле, не розрішала.
Ну, я до Насті.
Твоє. Ні, ну там, типу, до лікаря теж можна було. Ну,
Робити зі своєю кімнатою все, що хочеш.
базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Да, мені, в принципі, теж дозволяли.
Батьки сюди ніколи не ходять.
Не допомагати мамі з прибиранням.
Ну, как бы, розкішний максимум, по факту.
Розкішний максимум.
О, я знаю, це для тебе, звісно, буде easy. Не допомагати татові білити дерева кожну весну.
Мені був базовий мінімум, я ніколи
А мені розкішний максимум.
в цьому не брала участь.
Я знаю.
Окей, Настя. Не доїдати вечерю.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Залежить від того, з ким ти їси.
Ну, з батьками, мама плюс папа.
Ну, если папа, то папе пофиг. А если мама, то...
Моє время з усіма був розкішний максимум. Далі.
Ну, хоть.
Залишитися з телефоном після того, як ти принесла поганий табель.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум. Мене на все літо могли забрати телефон на місяць.
Тоді ціна оцінок була трошки більш важлива.
Я в шокі. Кінець.